Там, бачили, прибуття і відправлення потягів. Все є, вся інформація. Тут сніжок. Ісус, сніг і локомотив. А можна йти далі. Сніг, якщо так іде. Оріана ліворуч. Праворуч потяг. Київ Трускавець. А ввечері він перетвориться на потяг Трускавець Київ. Які таксісти в Трускавці добрі. Рекламу лишили, бачите, і була реклама. Номер телефона вирізали. Я вважаю, правильно зробили. Нема чого. Потяг до мрій.
А йдемо далі в напрямку центру. Провулок тихий. Теж його засипає трошки сніжком. Арніка теж не знаю. Працює, не працює. Іноді двері відкриті, потім пару днів закриті. Ну, був час, що працювала точно. Зараз, бачите, швидше всього, Арніка не працює вже. Це ми говоримо про кафе. Гарно, гарно сніжком присипали ялиночки. Автомобільчики. Вже хтось написи по автомобільчиках поробив по снігу. <laughs> Оскар дивиться, як сніг падає. Тут ще теж жовті, зелені дерева. Які хочете дерева. Під покровом снігу. А тож перший сніг не означає, що вже дерева мають моментально скинути листя, правда? Тож <laughs> не так все швидко відбувається. Ще ж холодів не було. Навіть зараз ще температура невід'ємна насправді. Сніг де лягає, але температура поки що невід'ємна. А людей небагато, бо це тільки ми так можемо вийти в будь-яку погоду, в негоду, прокинутись з думкою про вас, дорогі глядачі, і подумати, сніг іде, а ви ж його ще не бачили, а ви ж не знаєте, яка погода, треба йти і показати. А дехто взагалі не знає, чи ще колись буде в Трускавці. А ми йому теж покажемо. От вам і соціальна складова.
Ну і наш канал часто піднімає соціальні, екологічні проблеми. Так, у нас широка тематика. Дуже багато є відео з питань культури, відвідуємо виставки, концерти. Хто дивиться регулярно, той знає нашу широкопрофільність. Я на Спортсіті, Злата, Степан Андрійович. І що? І тут теж сніг, але тут же такий сніг трошки як дощ. А бачите, як засипає гарно теж. Все гарно видно, поки якась сніжинка не потрапляє на об'єктив. Теж сніг на зелених листочках. І ротелі, лавки засипані снігом. Ну, логічно, що ніхто не сидить зараз. Що все-таки, що в той бік іти, то не так сніг в обличчя летить.
Так, жовті зелені листочки присипані снігом. А, от зараз, бачите, скоро-скоро стане відома загадка жовтої скриньки. Ще трошки. Загадка чи загадка? Загадка, мабуть, правда. Тож, будуть писати нам, що не так наголоси ставимо. <laughs> З нічого тут справа кущі зрізали, я не знаю по якій причині. Можливо, то вже і є той демонтаж будинку, про який казали, до якого мали пам'ятник зносити, а можливо, ще ні. А, поки що Тарас Григорович на місці. Так, що вам ще показати? Так, мусимо про Колю згадати, масажиста. Коля тепер не на першому поверсі, а на четвертому. Трошки в іншому місці, але будинок той самий. Чоловік дуже гарно робить масаж, я знаю, багато наших глядачів вже відгуки лишали у нас на каналі з приводу цього масажу. 5 років реабілітації. Це вам не ой-ой-ой. Сувеніри з Індії сюди приїхали вже хто не знає. Переживають люди за сувеніри з Індії. Сувенірів з Індії буде все-все добре. Ми йдемо далі.